У змаганнях взяли участь 73 силачі з 11 правоохоронних відомств області. За словами організаторів, така кількість учасників стала рекордною.
На слідуючий рік у нас буде проводитися спартакіада серед правоохоронних органів територіальних організацій «Динамо». Тому ця збірна команда області, яка буде определена на цих змаганнях, буде готуватись до наших змагань.
В особистій першості спортсмени виборювали нагороди в семи вагових категоріях та в абсолютній першості. Три золота в активі представників Академії пожежної безпеки. Переможцями стали Василь Щербина, вага до 60 кг, Євген Косенко до 65 та Олександр Лісний понад 90 кг. Дві золоті медалі вибороли силачі з навчально-прикордонного центру: Тарас Клим, вага до 70 кг, та Максим Черніков до 80. Також дві найвищі нагороди у представників Управління служби безпеки в Черкаській області – Віталія Бровченка, вага до 75 кг, та Сергія Швеця до 90. А в абсолютній першості найсильнішим став Максим Черніков.
Каждого хочу поздравить с победой, лично над собой, кто участвовал в этих соревнованиях, проявил свой характер, показал свои лучшие результаты. Да. Я надеюсь, что в ближайшее время мы еще встретимся на помостах. Да. Все между собой как бы остались друзьями, да. Но все равно побеждает и сильнейший, поэтому будем готовиться, будем накапливать свои силы, да. И я думаю, в самое ближайшее время из вас вырастут настоящие чемпионы.
У підсумку перше місце в загальному заліку здобула Академія пожежної безпеки. На другому – управління СБУ в Черкаській області, на третьому – навчальний прикордонний центр Державної прикордонної служби України. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.